Шекспір, Сонет 56. Кохання миле, прокидайся швидше і віднови свою колишню силу. Хай списа апетит стане гостріше, забуде, що тягнув тебе в могилу. Допоки не наступить повнота, наповнюй ти свої голодні очі. Згадай, що в тебе влада, як свята, над цілим світом у всі дні і ночі. Нехай сум, як у річці береги, тебе розлукою, бува, лякає, на берег ти частіше приходи, там щастя радість зустрічі чекає. Чим більше холодом зима повна, бажаним літо робить тим вона.